Це київське метро. А коли його побудували, що планують побудувати та чи потрібно метро в Києві взагалі? Все це в цьому відео. І так, почнемо ми не з Києва, а з Лондона. А чому саме звідти? А тому, що в 1863 році там побудували перше метро на планеті. До речі, як ви думаєте, де повинно було бути друге метро на планеті? Правильно, у Києві. Його хотів збудувати Дмитро Андрієвський ще у 1886 році. Метро повинно було мати протяжність 4 кілометри і з'єднати центр з іншими районами. Але міська влада відхилила цей проєкт. А далі йде Радянський Союз. Ні, бо далі був ще один нереалізований план. Тоді, в часи останнього царя Росії, одна іноземна компанія, яка будувала метро в Нью-Йорку, запропонувала побудувати метро за власний рахунок з подальшою експлуатацією 30 років. А далі метро переходить у власність держави. Але якщо коротко, то ось цей король попросив забагато, і тому компанія просто пішла. Потім метро вирішили побудувати вже в часи гетьмана Скоропадського. Тоді зробили ось таку карту, яка дуже сильно схожа на сучасну. Чому? Бо метро все ж таки почали будувати, але не встигли. Україну захопили комуністи, які відклали метро в далекий склад. Бо метро спочатку повинно з'явитися в Москві і Санкт-Петербурзі. Але ми знаємо, що метро існує, тому до цього проєкту все ж таки повернулися в 1944 році, в часи Другої світової війни. Ну окей. Далі вже в 1949 році створили Київметробуд і почалося складне будівництво. Влітку 1949-го Метробуд заклав перші шахти, а перше з'єднання тунелів було між станціями Хрещатик та Арсенальна. Відбулося це у грудні 1951 року. І, до речі, про станцію Арсенальна. Взагалі можна похвалитися, що вона є найдовшою у світі, але водночас це проблема, бо аби до станції спуститися, треба до неї спуститися, а це може зайняти дуже багато часу. Далі ми йдемо в момент, коли станції почали відкривати. Першу лінію побудували в 1960 році. Тоді відкрили 5 станцій від Вокзальної до Дніпровської. Далі відкривали такі станції в 1963, 65, 68 і 71. Після чого нарешті відкрили нову синю лінію. А під кінець існування Союзу в 1989 році відкрили зелену лінію. А далі йде доволі хороший момент для столичного метро, бо почали відкривати нові станції майже кожного року. Але як ви думаєте, скільки нових станцій відкрили з 2013 року? Правильна відповідь – 0. В 2013 році відкрили останню станцію. Так, Кличко постарався. Там можна сказати, що Кличко постарався на славу. До речі, цікавий факт. В часи незалежності Україна побудувала 25 станцій, коли в часи СССР 27, а взагалом 52 станції.
Зупинка вулиця Пітерська. This is Peterska Street.
Що планували побудувати в майбутньому? Взагалі тут розмах ого-го. І так, почнемо ми з 2021 року. Тоді планували відкрити дві станції на зеленій лінії. Можливо, колись. Насправді, думаю, ви вже розумієте, що план проєктували дуже давно, але далі йде щось дуже дивне. З 2025 до 2030 року планували побудувати нову четверту помаранчеву лінію. А з 2030 до 2035 року планували добудувати вже метро на Троєщину. Далі продовжити лінії ще далі, а з 2040 до 2045 хотіли побудувати п'яту блакитну лінію, яка буде тільки на лівому березі. З 2045 до 2050 року ще одну шосту лінію, потім сьому лінію. А в 2060 році планували зробити столичне метро таким, щоб кияни завтра проголосували за нового мера. Довічно. До речі, я нагадую вам підписатися на мій телеграм-канал. А чи потрібно метро в Києві? Ну, в цілому я би міг сказати так, і я би не помилився. Але чому в одних містах воно необхідне, а в інших ні? Зараз розкажу саме на прикладі Києва. Воно тут просто необхідне з багатьох причин. Перше — це населення. Воно тут постійно зростає. І населення необхідне, щоб не було як з Дніпром. Пункт 2. Це забудова. Якщо місто побудовано так, що людям необхідно їхати в інший кінець світу, то метро стає просто необхідним. Та це до Троєщини. Ну а єдине, що я можу сказати, це.